Сегодня мысли не было, была простая, топорная такая игра в виде вымушенной работы. Вы это видели, наверное. Я недоволен очень игрой, результатом.
Ну хіба міг щось інше сказати епатажний тренер луцької Волині? Віталій Володимирович навіть при виграші власної команди не соромиться розносити своїх підопічних. А тут при рідних глядачах з принциповим суперником і зіграти в нічию. Нехай хоч результативну за яскравої гри, а то просто нульову. Аби зрозуміти керовану ним Волинь, головному лучан навіть допомога з боку виявилась потрібна.
Сегодня я не узнал команду. Ну, прямо кошмар какой. Как-то медленно все говорилось. Чтобы на тренировке вчера кто видел, как они носились, это просто я не знал даже, кого я буду ставить. Вышли на разминку делать держание. Я говорю: "Володя, що за цирк? Як ми сьогодні будемо грати?" Я по держанню оцінюю, я когда-то вам уже говорил это. Ніяк, два паса не могли связать. Целую неделю квалификация в любых упражнениях, то, то, все. В игре вышло, нет людей. Что делается? Кто подскажет, может, кто подскажет, что делать? 33 года опыта, не знаю, что делать.
Навіть при таких характеристиках господарі виглядали краще своїх опонентів, а Волинь більше атакувала. Голкіперу Кримтеплиці було чим зайнятися на полі. Ось як тут на 11-й хвилині, коли лідер атак лучан Піщур наважився на удар по центру метрів з 25. Було тут ще й добивання колег Піщура, але його краще не згадувати. Ще за кілька хвилин той таки Піщур перевірив реакцію Вакальчука зі штрафного. Воротаря цього разу підстрахували захисники тепличників. Майже відразу головна ударна сила Волині знову опинилася в центрі уваги глядачів стадіону, але його удар ногою, чомусь здається, що логічніше напрошувалася гра головою, результативним не став. А от Шевелюхін під кінець першого тайму навіс вирішив замкнути саме головою і майже не прогадав. Тріск поперечини воріт Кримтеплиці засмутив майже всіх присутніх на матчі. Виробники овочів більше запам'яталися по перерві, коли кілька разів непогано змушували вступати в гру кремезного голкіпера Волині сенегальця Ндоє. Але як і волинянам, котрі майже весь час до кінця матчу штурмували штрафний майданчик Кримтеплиці, організувати хоча б один гол їм не вдалося. Суха нічия, котрій були раді більше гості. Не дивно, що наставнику кримчан, на відміну від Віталія Кварцяного, гра сподобалася більше.
Хозяева команда бойцовская. Вот, поэтому пришлось приложить максимум усилий для того, чтобы и были моменты, могли забить, были моменты, могли проиграть. В целом игра понравилась.